Досвід війни з Росією показав – десантні операції малими групами на швидкісних плавзасобах є досить ефективними і дають змогу підготувати плацдарм для переправи основних сил. Тактичний десант було поділено на дві групи. Після десантування першого загону та закріплення їх на узбережжі до них долучився резерв. Підсилений підрозділ морської піхоти здійснив просування та штурм ворожих укріплень, в процесі отримуючи та виконуючи ввідні щодо зміни обстановки від керівника навчань.
Це їх була перша морська десантна підготовка в такому масштабі, де було задіяно певна кількість кораблів, катерів. Їм дуже сильно сподобалось. Діяли відповідно до ввідних, де у нас були евакуація поранених та відхід.
Ефективно використовували час для тренувань і військові моряки, які під час переходу морем покращили свої навички з відбиття атак морських та повітряних дронів.
Відпрацювали маневри ухилення від повітряних дронів, розстріл морської надводної цілі, такої як МБЕК, і відповідно дійшли до району висадки і відпрацювали саме висадку десанту. Як показує практика, в морі кожну хвилину все змінюється, відповідно потрібно приймати рішення та вже на набутому досвіді виконувати завдання.
Набуті навички знадобляться майбутнім офіцерам морської піхоти для успішного планування і проведення подібних операцій, тож курсантам доведеться ще багато разів відточувати свої вміння, аби ефективно нищити ворога і звільняти українські землі від загарбників.